В якомусь відео я показувала, як купляла оці слагрум. А сьогодні я купила ось такі вафельки до них, тонесенькі. І зараз ми з вами будемо дивитись, що це таке, цей слагрум, хто не знає. Це збиті вершечки. Уже готові збиті вершечки в баночці. Я вже тут почала відкривати. Ось, дивіться, як вони виглядають красиво. Беремо вафельку. Отак от гарнесенько зачерпаємо і смакуємо. Боже, як це смачно! Я згодна, ви скажете, Лена, це ж скільки калорій? Але так як я собі не дозволяю особливо їсти таке солодке, <laughs> жирне випічку тістечка, то мені так захотілося. Пробуйте, хто в Нідерландах, це дуже смачно. Всім смачного. А тим часом з'явилось трошки роботи в мене, як на пошті, заклеюю конвертики з подарунковими листівочками. Роботи небагато, але приємно, що є хоч якась робота. Трошки зароблю до свят. Всім привіт, всім привіт!
Всім привіт, всім привіт.
Вітаємось! До речі, в Амстердамський зоопарк для українців вхід безкоштовний. Беріть тільки свій паспорт, показуйте стікер і все, і приходьте безкоштовно. Тут дуже гарно гуляти, особливо коли гарна погода. Та, Нік, сподобалось тобі? Ніку навіть сподобалось. Трошки вже втомився, але цікаво.
Так.
Так? Цікаво?
Можна кормити уток та риб тут можна.
Так. Покажу вам, друзі, дива. Дивіться, який в Нідерландах клімат. Росте капуста, пекінська капуста, ще якась. Ось, <laughs> цибуля яка. Бачите? Ось, городи взимку є. Це якісь морозостійкі, мабуть, капусти. Ну, не морозостійкі, морозів тут немає, але витримують низькі температури. Цибулька, чесничок он який. М?
Чудеса? Ну і пальми ростуть. Ха-ха. Погода сьогодні супер сонячна. От. Пальмочки в зоопарку. Банани ростуть. А це фіга. Ні, не фіга, не знаю, що це. Таку прекрасну погоду вирішили приїхати в Амстердамський зоопарк. Такий водоспад, а там сидять отакі козлики. Так, дівчатка, що я тут ще побачила? Ось ці зимові первоцвіти, чи пізньоцвіти, да, ви їх називаєте? Вон, бачите, які? Клас. Парочка. Цілуються. Нік, хто там? А, пантера і ягуар, да? О, клас. Страшно? <laughs>
Не будуть битися зараз, да? Мисло? Ні, не будуть.
Ні, вони граються.
Грають.
Дві кішечки. Ох.
Kom maar, Max.
Mag ik opnemen? Oh, hij wil niet zien dat wij er zijn.
Oh, Max heeft jou gezien, hoor.
Які цікаві. Гострі клювики. Ще одна граціозна красуня.
Іди до нас, ми полюбуємось тобою. Велика якась куду, кізонька. І жирафчик виглядав. Не вийшов. А тут повинен бути слон. Його немає. Ох, у нього які он знаряддя для спорту. Упражняється, тренується, носить такі колоди. Але його немає. Десь він, мабуть, сховався в свій будиночку там туди. <laughs> Підпливають близько так, да? Он риба, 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 риба. А, вау, яка риба! Лови, Нік, лови, лови рибу. <laughs> Зажаримо. Чайка.
Не чекають їду, бо їх тут кормлять.
Да, отак от близько. Високо вода. Вон, ми тут, а там вода. І качечки плавають, придумали класно. Вон ще риба, дивіться, яка. Ух, красива.
І он же.
Ось. Підпливає, їх, мабуть, тут годують. Дивіться, який це карась чи карп такий помаранчевий. А, клас! <laughs> Нікі обманює. Прикольно, такий басейн з рибами і з качечками. А, ще дивіться. Вау!
Дивись.
Ага, диви, диви, диви. Ой, зараз цапне за пальці тебе. <laughs> Тікай, бо цапне за пальці, диви, відкриває. Оце така рапа. Їсти просять.
Що ти розказуєш? Ой, які у вас кльоніки красиві, наче пластмасові. <laughs> Клас. Дивіться, який шикарний з патіфілами. Такий, ну, це теплична така атмосфера. Пташки тут, ну, як тропіки. Он які, а он які, дивіться, великий кущ. Оце то квітка. Ось яка квіточка. Ну, пташки удобрюють. <laughs> А ось які рослини. Прям тропіки. Це листочки. Тепер можна щось перекусити. Що тут? Хліби до хліба. Суп, томати, паприка. Так, ось такі ціни і ось такі кейки. А це похертєс. Такі млинчики з пудрою 6,50, 15 штук. І apple tart, як завжди. Красивий, мабуть, свіженький apple tart. Так, Нік взяв собі apple tart з вершками. Ось такі яблучка там. Зверху карамелізований такий. І таку смакоту. Красиво подають, красиво печуть. Зараз спробуємо, чи смачно.
Яблучка майже сирі всередині. І ще щось. Ще ми взяли ось такі гарячі млинчики, називаються poffertjes. Та, Нік? Правильно я кажу poffertjes?
Правильно.
Правильно. Отут, бачите, і масличко нам поклали, пудрочку їх посипали. Ой, такі манюні. Зараз ми ще поїмо цих млинчиків з масличком. Смакота. Нагулялися, тепер перекусуємо. Всім смачного, друзі. Пробуємо. З масличком. М'якеньке, свіженьке. А це реально. Якась сакура цвіте, дивіться. Візочки. Можна інваліда посадити з обмеженими можливостями і возить, катати. Це реально. Сакури цвітуть, дивіться, як наче весна. Прикольно. Ха-ха. Все, вечоріє, їдемо додому.